Вітаю, слава Україні! На огляді розкладні кухонники з Китаю. Виробник китайська фірма, яка не знаю, але вони раніше, судя по всьому, для німців це робили і продовжили для себе. Тому важко сказати, оригінал це чи репліка, ну, скоріш всього, по мотивам. Тут фірма указана Herbertz, Rostfrei Herbertz. Так, ножі випускаються в чотирьох виглядах. В мене тільки три. Четвертий то для хліба, ну, це вважається походний розкладний ніж. Ну, хліб порізати в якомусь поході, по-моєму, можна любим ножем. Тому я його не брав. З зубчиками то питання таке складне. Так, по порядку. Отакий є чисто класика під такий, під японський стиль сантоку. Великий розкладний ніж. Далі такий європейський стиль шефа. І отакий трішки поменше, такий універсальний, можна його використовувати для любих нужд. Ну, я навіть не знаю, на чому зупинитися. Ну, скажімо так, вони всі однакові, візьмемо середненький. Рукоять дерево, практично повністю дерево, невеличка вставочка зі сталі. Бонки дві штуки. Протилежна сторона все аналогічно, один до одного. Отвір для темляка, правда, маленький. Так, відкривається за шпиньок. Відкриття дуже легке, але під свої, своєю вагою він не закривається, тому що він достатньо легкий і тут шайба, підшипників немає. Для кухні це і не потрібно. Клин, до речі, по центру. Так, на лезі у нас сталь чотириста сорок, сатін, прямі спуски прямо від обуха. По обуху у нас два і три, в основному два і три десятих, бо в якому це, в цьому я намірив навіть два двадцять п'ять, чуть-чуть менше, ну то таке. І зведення десь в районі від нуль трьох до нуль чотири. В залежності від ножа по-різному буває, можливо, це, так сказати, погрешність їхньої обробки. Що ще по вагі? Вага Сантоку сто сімдесят два грама, шефа сто шістдесят шість грам і вага універсального сто двадцять вісім грам, самий легкий ніж. Різниця в довжині Ну, спробуємо так показати. Якщо брати від рукояті, як бачите, шефи вони практично однакові, а цей універсальний він менше десь на сантиметр. Але якщо брати ріжущу кромку, зараз спробую так, то різниця дуже незначна, тут різниця в пів сантиметра. Тому, скажімо так, цей універсальний можна використовувати теж для усіх робіт. Отакі цікаві ножички. Кухня розкладна. А, до речі, так, давайте я на цьому середньому покажу його габарити. Так, загальна довжина двадцять п'ять сантиметрів, двісті п'ятдесят один міліметр, якщо бути точнішим. І довжина леза одинадцять з половиною сантиметрів. сто п'ятнадцять міліметрів, якщо брати робочу ріжучу кромку. Як бачите, сто п'ять міліметрів. Так, я б сказав, великий розкладний кухонний ніж. Ну, як для кухні, може він невеликий, але як для розкладного він достатньо великий. Ножи дуже гарні, непогані, якість гарна. Да, до речі, покажу вже замок, лайнер лок у всіх. У всіх заходить майже повністю, далі не продавлюється, ну як для кухні, вполне достатньо. Рекомендую, ножи дуже цікаві, хороші і відносно універсальні.